Ми отримали статус критичності. Всіх вітаю в цей суботній сонячний день і хочу поділитися своїми думками е, з приводу цього питання: критичність від держави для компаній, які працюють в нашій країні. Що хочу сказати, е, я сформулював для себе особисто одним словом, одним словом, це відзнака. Відзнака від держави для компанії, що її колектив, її діяльність, її команда на сьогодні цей історичний проміжок і важливий історичний проміжок для нашої країни, ця діяльність важлива для країни і для нації. І в якості винагороди за цю відзнаку держава нам дає можливість забронювати, зафіксувати свій колектив і продовжити свою діяльність. Це перше. І по-друге, держава дає можливість збільшити колектив, змасштабувати наші виробництва і рухатися далі, робити ще більше. Що ще хочу сказати? На сьогодні наша компанія, виконуючи великі проекти в каркасному модульному будівництві, в модульних залізобетонних укриттях, бере на себе всі ризики, всю відповідальність цього часу. Наша компанія офіційно працевлаштовує всіх робітників, офіці сплачує великі офіційні заробітні плати, сплачує великі податки і, найголовніше, хоче і розвивається далі в цій країні. В принципі, оце головна думка, яка в мене от виникла в дорозі в цей полувихідний день. Я, до речі, рухаюсь від свого партнера і керівника львівської філії до своєї команди київської філії з цією новиною. І все, що хотів сказати в цьому відео. Так що всім гарного і продуктивного завершення робочого тижня.